У чому суть християнства? Безліч людей приходять до церкви, ставлять свічки, цілують ікони, залишаються до кінця служби, але при цьому їхнє життя не змінюється. Це означає, що християнство в їхньому житті обмежується тільки недільними службами. Але чи так має бути? Чи хоче Христос, щоб ми приходили до церкви, робили вигляд віруючих людей, але, виходячи за двері, храму продовжували грішити і залишалися дітьми диявола? Звичайно ж, ні. Ісус таких людей називає побіленими гробами, які зовні праведні, а всередині наповнені нечистотою. Чого ж насправді очікує Бог від християн, звертаючись до учнів, сказав: Ви сіль землі, ви світло для світу. Так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Християни це учні Христа, які виконують волю Божу. Вони несуть світло по цьому темному від гріхів світу і є путівниками до царства небесного. Ось за що помер Христос, щоб усі могли спастися і уйти в царство Бога. Запрошуємо вас підписатись на телеграм-канал Золтаненко, аби щодня наповнювати свій розум, серце, душу і дух істиною з небес. І тоді все ваше життя буде наповнене дивом від Бога. Щастям і преображенням навіть під час скорботи напишіть мені. Я з радістю буду спілкуватись з вами, переламувати хліб насущний за заповіддю Христа і молитися за вас. Нехай Бог благословить вас.